Зовсім нещодавно хтось почав бігати і стукати у двері у нас у під'їзді. І так, я цілком розумію ваші почуття, здивування або посмішку на обличчі. Адже коли я вперше це почув, то мене це самого практично і розсмішило, і розлютило. Був холодний вечір грудня, і я повернувся з роботи, а робота в мене важка. Я не дуже люблю говорити про це. Я просто працюю на смердючому заводі. Так, моя доля склалася саме так. Але зараз не про це. Я повернувся додому і, як зазвичай, роздягнувся. Кинув речі в пральну машину і почав готувати їсти. Тепер хочу сказати деякі деталі. Під'їзд у нас досить гарний. Ми, сусіди, всі одне одного знаємо і працюємо над нашим комфортним проживанням. І ось стою я втомлений, спати хочеться страшенно. Думаю, в душ йти. І чую звуки, звуки з під'їзду. Ви зрозумієте, коли настає ніч і абсолютна тиша, то всі звуки з під'їзду виразно чути в квартирі, і чую я, як хтось бігає, ну дуже швидко бігає, а я на третьому поверсі живу. Бігає зверху вниз, і потім таке, наче знову від низу до верху, і до того ж хтось явно важкий. Під ним підлога аж вібрувала, а я стою і думаю, це ще що за марафон тобі на ніч. Ну ви самі собі уявіть це. З того, що я сказав вище, я відразу визначив, що це не сусіди, це незнайомець, до того ж реально великий хтось і дуже швидкий, а звуки то гучні. Я визирнув у двір із кухні, дивлюся на під'їзд, бачу, що двері відчинені, хоча я їх зачинив. Очевидно, і сусідів хтось забув зачинити. Таке бувало дуже рідко, але все ж таки бувало. Я стояв і думав, ну чорт забирай, лише один раз хтось забув зачинити двері, і ось вже почалися перші неприємності. А це тим часом продовжувало бігати. Я підійшов до дверей, подивився у вічко. Бажання відчиняти в мене не було. Дивлюся, нікого не бачу. Потім чую, що на верхніх поверхах це почало стукати у двері.
Було враження, що воно або він, я не знаю, хто там був, стукає в усі двері одночасно і різко вниз біжить. А я стою дивлюся, і воно, коли на мій поверх наблизилося, то світло на майданчику різко згасло, і хтось ну дуже величезний пробіг повз мої двері вниз, а потім світло знову з'явилося, а воно тим часом продовжувало стукати у двері. Ніхто згори йому не відчинив. Люди, мабуть, просто бояться. Потім звук стих, мені вже й спати перехотілося. Я стояв і думав, хто це там бігає? Неможливо ж так швидко бігти. Невже це наркомани якісь? А тим часом всі ці звуки припинилися. Світло в під'їзді чомусь почало мерехтіти, якісь перебої чи що, але судячи з усього, той, хто там бігав, кудись зник. Потім я вийшов на балкон, трохи постояв та запалив цигарку, дивлячись на ці монотонні будинки та уявляючи свій важкий робочий день. Згодом я пішов спати. Прокинувся я рано вранці, зовсім не виспався через нічний інцидент, ліг набагато пізніше, ніж треба було. Я з не самим задоволеним обличчям почистив зуби, зібрався і вийшов з квартири. На вулиці ще було темно. Так склалося, що коли я виходив, то зустрів свого сусіда, діда Богдана. Ой, він взагалі гарна людина. Старий вже, але дуже добрий і чесний. Любив руками все робити і малювати картини. І ось виходжу я незадоволений, сонний. Проклинаю в думці своє життя. Спати хотілося просто жахливо. І бачу, дід Богдан стоїть. Стояв він досить бадьорий, а він зазвичай спить у цей час до 8 ранку щонайменше. І бачу, стоїть якийсь насторожений, нібито сталося щось. Серйозний увесь такий. Я йому одразу: «Доброго ранку, ви чого прокинулися, то сталося щось?» А він мені каже: «Та не дуже добрий. Слухай, ти чув, уночі бігав хтось по під'їзду?» Хочу сказати, що дід Богдан був віруючий, ходив у церкву і таке інше. Ну а я йому кажу: та чув, звісно, бо це досить гучно було. Це наркомани, мабуть, забігли в під'їзд, бо я потім подивився у вікно, а двері відчинені були. А він стоїть і дивиться на мене, як на дурня. Видно, що наляканий якийсь. Каже мені: знаєш, не наркомани це. Ти вночі, якщо є можливість, взагалі навіть у коридор не виходь краще. І розвернувся у свою квартиру. А в нього двері навстіж відчинені були, і на них завжди іконка висіла. Ну, ось такий він був. І зовні, і всередині. Я, чесно кажучи, не знаю, чи можна так. Це питання не до мене вже. Загалом дивлюся, а іконка його на підлозі лежить, ще й поломана. Я здивувався ще так, але поспішав, тому пішов на роботу.
Повернувся я, як завжди, пізно, тиша в під'їзді. Зайшов у квартиру і почав готувати собі їсти. Втомився страшенно і чую звук, знову той самий. Із нижніх поверхів хтось почав бігти. Ось тільки цього разу він почав стукати в усі двері, які, очевидно, йому траплялися на шляху. Час уже був ну дуже пізній. Чую, як піднімається на мій поверх, і як ударить у двері. Я думав, що від такого удару і шибки повилітають. Боже мій, це що там бігає? Що я мав подумати? Звісно, що мене це розлютило, а я сам по собі теж не маленький. Беру ніж, іду впевнений увесь і, не думаючи, відчиняю двері. Я виходжу на майданчик і прям кричу: "Ти що, зовсім з глузду з'їхав? Сюди спустися, дурень, я тобі побігаю зараз." І відразу ж після цих слів на моєму майданчику зникло світло. І я почув дуже швидкі кроки в бік мого поверху. Вся моя сміливість зникла в одну мить. Я одразу до дверей відійшов і думаю швидко забігти і зачинити двері. Темно було дуже, я нічого не міг розібрати, посвітив телефоном. І тут практично, коли воно вже спустилося на мій поверх, я встиг побачити його. Зріст у нього був щонайменше 2 метри, худий, блідий, голова втричі більше за розмір тіла. Я з усією швидкістю бігом забіг до себе, зачинив двері на клямку, і одразу після цього воно з усієї сили вдарило в неї. Боже мій, ви б чули ці удари. Я думав, у мене вся квартира зараз завалиться разом із будинком. Воно так било в двері, що я чув навіть, як вібрація проходила через усі стіни, і тут вже у моїй квартирі згасло світло. Я стою, страх напав жахливий, серце б'ється, і чую, на верхньому поверсі двері хтось відчиняє, а воно різко біжить нагору. І я почув жахливий, найжахливіший жіночий крик, який я взагалі чув у своєму житті. Кричала моя літня сусідка. Вона так кричала, начебто побачила найстрашнішу картину у своєму житті. Судячи з усього, набралася сміливості і вийшла подивитися, хто це там бігає. Потім її крик перетворився на хрип, потім якийсь тріск, і я почув звук розбитого скла в під'їзді, і воно втекло кудись донизу. Як потім з'ясувалося, сусідка ця вийшла з електрошокером, а це, судячи з усього, коли почуло, що вона вийшла, побігло наверх. Воно скрутило її голову і викинуло тіло прямо в під'їзне вікно з четвертого поверху. Потім усе стихло. Це що щойно було? Хто це? Як воно сюди потрапило? І яку мету переслідувало? Ну це не людина була, я його бачив. Я стояв і думав, що зараз задихнуся від страху. Далі все було як у тумані. Приїхали служби, слідство. Абсолютно всі мешканці будинку казали, що хтось бігає ночами по під'їзду і стукає у двері. Дід Богдан, до речі кажучи, на превеликий жаль, помер від інфаркту тієї ночі.
Дід Богдан, до речі кажучи, на превеликий жаль помер від інфаркту тієї ночі. Він сидів у своїй кімнаті з іконкою в руках. Боже мій, бідний дідусь, мабуть, його серце не витримало цих жахливих криків. Та ви знаєте, в мене самого після цього руки трясуться. Загалом думаю, що я переїжджатиму звідси. Поїду, можливо, до брата на деякий час, бо страшно мені тепер тут залишатися. А річ у тому, що буквально на всіх дверях воно залишило подряпини. Мої двері взагалі було дуже сильно пошкоджено. У всьому нашому під'їзді перегоріла проводка. Люди боялися навіть увечері виходити на майданчик. Загалом жах, що коїться. Думаю, буду їхати звідси, бо відповідей, чому воно прийшло, в мене немає, а значить, воно може повернутися.